З квітами та сльозами на очах у селі Гута Лісівська Камінь-Каширського району попрощалися із 56-річним героєм Віталієм Пилипчуком. Героя поховали 5 липня. Як повідомили у Маневицькій громаді, аби віддати останню шану і сказати останнє дякую полеглому воїну за його мужність і жертовність, до рідного дому зійшлися рідні, друзі, односельчани та мешканці навколишніх населених пунктів. До війська захищати батьківщину мужній боєць пішов у лютому 2022 року. Водій стрілецького відділення, молодший сержант Віталій Пилипчук службу проходив у 100-й бригаді територіальної оборони. Загинув під час бойових дій з військовим формуванням Росії на території Луганської області 2 липня 2023 року. Без батька залишилось четверо дітей. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя.